Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, оглядати дитячі ігри – це завжди виклик, бо дуже складно бути людиною за тридцять із досвідом в десять років настільних ігор і зрозуміти, наскільки це все круто, зайде малечі. Тому в мене і є свій спеціаліст, котрий, правда, зростає з кожним днем, але досі я можу називати її моя мала. І звісно, я про свою дочку, з якою ми якраз і потестили гру Міконки, що буде сьогодні у нас на огляді в локалізації видавництва Третя планета. Міконки в нас розраховані від двох до чотирьох гравців і за більшою мірою призначені для розвитку асоціативного мислення у дитини, адже під час гри вам буде потрібно зіставляти комбінацію із ознаки і предмета, відшукуючи його серед своїх карт. Тож давайте зараз ближче подивимося, як тут все відбувається. Поїхали! Головним у грі стає колода, яка складається із двосторонніх карт, на одній стороні яких зазначається сам предмет, а з іншої – ознака. На початку гри кожен з гравців отримує по п'ять карт, які викладаються стороною предметами догори. Після цього одна із карт з колоди викладається ознакою догори, і перший гравець починає викладати або розігрувати свої карти. Тобто гравцю необхідно розіграти таку карту, яка буде підходити під цю карту ознаки. Наприклад, зараз це в нас колір, тому гравець бере ось цей зелений кактус і викладає його на центр стола, однак не стороною предметом догори, а стороною із ознакою догори. І після цього хід переходить наступному гравцю, який так само отримує ознаку колір і може розіграти, наприклад, ось цю свічку, яка також має рожевий колір. І далі в нас вже ознака холод. І у цього гравця є ось такий сніговик, якого також можна розіграти під цю ознаку, виклавши його ось таким чином. І це в нас ознака гучно. Тоді цьому гравцю можна розіграти, наприклад, телефон, який також викладається ознакою догори. Ще один тип ознак – це геометрична фігура. І, наприклад, зараз у гравця немає трикутника, проте в нього є ось таке коло, яке так само підійде під цю ознаку, адже це також геометрична фігура, як, в принципі, і це яйце. Однак викладається ось ця карта, і далі в нас є ознака запах. Є поганий, а це гарний запах. І у гравця, наприклад, немає карти, яку він міг би розіграти, хоча я б розіграв би чипси, бо вони також мають непоганий запах. Проте, якщо у гравця немає підхожої карти, він бере верхню карту із колоди, і якщо на ній зображається предмет, який підходить під ознаку, наприклад, зараз це ялинка, і в неї дійсно гарний запах, гравець може розіграти цю карту і викласти її, відповідно, на центр стола. Однак, якщо у гравця все ж таки немає підхожої карти, тоді він викладає цю карту собі до ряду і передає хід наступному гравцю. Проте, якщо у гравця є ось така карта конюшини, це є джокер, і цю карту можна розіграти незалежно від ознаки на центральній карті. І таким чином гра триває, поки одному із гравців не вдасться позбутися усіх своїх карт. Він і стає переможцем.
А в цілому багато говорити про цю гру немає що. Це дійсно гра для наймолодших, для розвитку взаємозв'язку і пошуку асоціацій. Звісно, тут все доволі прямолінійно. Холодне, гаряче, з гарним запахом, з поганим, сіре, червоне, трикутне, кругле і так далі. Тож немає широких можливостей якось підігнати один і той самий предмет під безліч ознак. Можливо, варто було б додати більш абстрактні ознаки також. Наприклад, полюбляє з цим засинати, чи можна, наприклад, зустріти на вулиці, або найкращий смаколик, для задіяння більш абстрактного і персонального мислення. Але <laughs> то я, мабуть, вже включаю настільщика, а тут, тут у нас все просто. Міконки – це гарна гра для розвитку малечі. І крапка. Тож якось так. І на цьому в цілому в мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!